Всім привіт! Слухайте, кандидатів небагато, але відео буде чи два, чи три, бо людина я балакуча. Так, я зараз сповільню темп, і мені не вистачає навіть довгого формату. Навіть довгого. Уявіть собі. Хоча це вже, я думаю, в минулому, бо всіх стрес і всі ото люблять шоти. Катя любить шоти, як і ви. <laughs> Пишіть, який вам формат більше відео, довгі чи шот? Ну, робити на годину, от блогери. І я, я починала на півгодини, двадцять п'ять хвилин робити. А, а дивлюся, дівчатка теж роблять і на годину, і oh my God. Ну, це таке, це ви ще не зрозуміли, як Катерина колись, що це занадто для людей. Ви ж не Дженніфер Лопес, щоб за вами дивитися, підглядати, що ви там варите собі на сніданок і вечерю. Так. І про що я? Про побачення. Перші будуть побачення, я розповім. Їх буде три з ірландцями, з якими я намагалася щось стосунки. Ну, два, два буде не до стосунки, а перший шлюб. А мій чоловік переді мною зустрічався з жінкою з України, з Полтави, їй було тридцять вісім років, вона була його ровесниця. І в неї був син вісімнадцять років, і він собі уявляв стосунки, що вона лишить свою дитину вісімнадцять років і забуде про неї, <laughs> і поїде з ним подорожувати у Ірландію. І, і по всій Європі. Ну, ви уявляєте, так, що це просто щось таке так собі ідея. А, і вона обрала, зустрічалася з ним, він до неї їздив, але вона обрала собі араба. І зараз уявіть собі, які, який темперамент йому подобається. Він дуже спокійного темпераменту. А перед цим в нього була ірландка, вісімнадцять років, він жив з нею. Вона там таке робила, що я вам хочу сказати, що, що, що мій темперамент то таке, дрібниці, порівняно з цим. Я думаю, що ірландцям її підкинули, <laughs> якщо чесно. І я, повірте, я не хочу про неї щось погане сказати, я з захопленням, вона там всім давала підкурити. А, так, і в них син а, спільний, вже дорослий, дуже хороший хлопчик. А, до мене він прилетів і літав по перші місяці в Одесу. Бо а, і на побачення я ходила з подружкою. І це було, ну, таке, що він за все платив, там, був дуже чемний, з подарунками прилітав, бо його, я так розумію, навчили всіх правилах. Це я перці готувала. А, і ну, мені, я взагалі не зрозуміла, якщо чесно, що від чого Ну, тобто я не бачила якихось відмінностей, окрім чемності, такої причемності з українцями. Так, і, до речі, це мій чоловік були другі такі довгі стосунки. Я підтримую довгі стосунки. І зараз я в стосунках з людиною, і, і дружні довгі стосунки, і недружні. Ну, тобто мені так заходить. Я не кажу, що ви робіть як Катя, взагалі ніколи. А, ну, мені отак от подобається з людиною таке глибоке спілкування. І у мене зараз такий ем, наречений, я сподіваюся, що наречений. <laughs> Так ось. А він, ну я сміюся з себе, мені дуже сподобалося, мені запропонували казати наречений, а не друг. І мені сподобалося, подумала, ну може сміливо, бо пропозицій ж не було, м'яко кажучи. А потім думаю, нічого не сміливо. Треба себе поважати. Так ось, мій наречений зараз, він теж каже, я люблю, і відразу сказав, бути у стосунках. І в нього теж довгі стосунки. Е, ну, він встигає е, навіть багато довгих мати стосунків. Ну, довгі я маю на увазі не, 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 не три дні і не два місяці. Е, ну, і от е, так собі було, якщо чесно, е, темпераменти не підійшли мені, хоч людина, мій чоловік чудова, якщо чесно. І потім я пішла і зустрічалася два роки з дуже гарним зовні, як на мене, чоловіком. Він це знав. Але це було перше таке, що я виходила з себе так. Тобто я клієнткам казала, ви спокійно, не задирайтеся до чоловіків. А тут я виходила так з себе, і це перші і єдині стосунки, що мені постійно його, і я стримувалась, хотілося вигнати з моєї хати. Я це, це про всі таємниці вам розповім. Ну, тобто я от сиділа отак от і стримувалася. І дивилася на нього так, що я його хочу з'їсти. Уявіть, як йому було. Він казав, я тепла людина, а ти не дуже. Отак от. Ну, так воно і сталося. Що я не стрималася все ж таки. І я сподіваюся, що такого не буде. Взагалі я, ну, наприклад, з чоловіком я ніколи не сварилась, навіть коли йшла. І ми в хороших стосунках. А тут я прям не могла нічого з собою зробити. Як я, от хоч Богу молися, щоб просто не кинутися на нього. А він метр дев'яносто два. <laughs> Тобто, і все одно я не могла стриматися. Ну, нічого. А, все окей. І це єдиний чоловік, з яким я, ну так, ні, ну, трошки ми спілкуємося ще. Він ж мені пише, що хоче зустрітися, я йому кажу, не буду. <laughs> Він ображається, потім ще пише. А, так, і потім в мене, ну, я з ним розійшлася, і я намагалася, подивилася на сайт знайомств і аж заплакала. Я дивилася ще, коли він Поїхав на два місяці, а приїхав через чотири до своєї країни, він з Румунії. І я вже почала дивитися на сайт і подивилась, і думаю, ні, треба не виганяти його було з хати, <laughs> бо це якийсь кошмар. А потім я подивилася, вже розійшлася на ще раз на сайт і ще раз жахнулася. Ірландський сайт знайомств – це, ну, по-перше, кавалери, які набагато молодші за мене. І в Ірландії, це я і бачила раніше, приходиш в паб, в них є dance-паби. У нашому графстві до нього приходиш в паб, а вони там танцюють з дівчатками, яким п'ятдесят плюс, а їм по двадцять. І обнімаються, ну танцюють не тому, що вони мама з сином чи щось таке, там, друзі. Ну, щоб, щоб такі друзі були, я не знаю, я навіть не чула про друзів, що їй п'ятдесят п'ять, а йому двадцять. Ну, ну, ну не знаю. Тобто вони так, ну, відверто танцюють, і моя подруга, коли це побачила, вона така консервативна, вона каже, Боже, віку моєї мами. А я кажу, кохана, ну в них такі звичаї, в них така культура. А вона каже, ну я не скажу, що вона сказала по-луганськи, що це за культура така. А, я спокійно до цього ставлюся, хай люди радіють. І взагалі радію, коли люди хочуть зустрічатися. Дай їм Боже, всім. Всім від всього серця бажаю щастя. В усіх сенсах цього слова. Так, буде п'ять відео, я чую, за форматом. А, і ну, в мене багато з ними не доходило взагалі до діла, бо вони півроку писали «How are you?», «Як ся маєш?», «А як пройшов твій день?» Ну, тобто, якийсь жах. Я вже казала, я не хочу, я хочу зустрічатися, мені how are you вже осточертіло. Вони казали, ну добре, ми зустрінемось. Ну, ірландцю можна, я відразу це зрозуміла з чоловіком, сказати, що ні, зараз не хочу, я подумаю. І, і, і думати довго. Ну, в мене такий досвід. Якщо у вас дівчата інші, то це окей теж. І мені тоді це сподобалося, бо я побоювалась гарячих чоловіків, щоб я обережно з ними поводилася. Це я потім знахабніла з румуном. І потім, потім я пішла, я навіть, я познайомилась в Фейсбуці з людиною, яка йому взагалі, він набагато молодший за мене, на років десять чи одинадцять. І він написав мені, я в Тіктоці виставила там у віконце, як російську музику грала, і він мені написав, що Хтось там знімав квартиру. Він знає, де це. З його родичів. Ну, я вирішила, ну що, кукситься. <laughs> Треба, треба сходити на побачення. Можна ж просто сходити. <laughs> Не обов'язково щось таке серйозне. Ну, я... Ну, тобто сходити, поїсти, попити і, і до побачення телебачення. Отак от я маю на увазі. І я пішла, ну, мені було цікаво з ним а, поговорити, як з представником молодого католицького покоління. А, і, і, ну, я про нього розповідала. Він такий весь татуйований, весь такий. Ну, тобто бурхлива в нього дуже була юність, навіть не молодість, бо він був дуже молодий. І єдине, що навіть такі люди, які весь в тату, він там на руках в нього, там він мені вже підняв, показав все при людях, <laughs> не соромлячись, що в нього все пузо <laughs> в наколках. Ну, мені не здалося, що це і на Луганськ схоже, бо я з іншими спілкувалася у Луганську. Сама себе сміюся. Було цікаво попитати його політичні питання. О, і оце я зробила. Ну, тобто, нічого з цього не вийшло, він образився на мене страшенно. І з ним я не спілкуюся, бо він мені там потім писав, там я то там стою, то сям стою, чекаю на тебе. Я казала, ти мене лякаєш. Він каже, я, та я ж я не хотів. І, і все. І на цьому так ото і, і, і нічого, ще раз ми декілька сходили. Ну, чотири, може, побачення було. Ну, це був такий, що хоч чотири побачення. Так, взагалі, це закінчувалося все однією годиною спілкування. А далі, ні, далі ще буде, що спроба в мене була. Ну, з цим спроби не була. А далі була спроба прям стосунків. Бо він такий був лев, і він дуже хотів. І він був молодший всього на вісім років за мене. А, і, і прям відразу він казав, що з усіма хоче познайомитися, запросив на весілля до його сестри старшої. А він молодшенький у родині. І, і, а от цей перший був старший. Ну, про нього я вже розповім вам в іншому відео. Буде точно п'ять відео, при тому, що три кандидата, а п'ять відео. <laughs> Ну, три кандидата, ні, ну два буде десь. Пишіть, що ви думаєте.